Дівчатка, знову всім привіт! Всіх рада вітати на моєму каналі. І сьогодні у мене для вас буде вже другий відеоогляд з моїми порожніми пляшками. Це вже буде друга частина за березень місяць. І в цій частині будуть у мене порожні пляшки доглядової косметики. Тому, кому цікаво, залишайтесь зі мною. І так, давайте розпочнемо. Перше, що я хочу показати, це у мене закінчився ось такий крем-гель для душа від Nivea. Тут об'єм 500 мл. Крем і абрикос. Мені сподобався цей крем, він такий, знаєте, я би сказала, що він, ну, він не прям крем, він такий крем-гель. Кремово-гелєва текстура у нього, і він дуже приємно пахне, дійсно абрикоскою, тому, ну, непоганий. Непоганий гель, гарно піниться, добре змивається, мені подобається. Залишає приємний аромат. Так, далі, дівчата, що в мене закінчилося із Avon Care. Здається, в порожніх пляшках минулих у мене був гель. І ось я добила ось такий ось від Avon лосьйон для тіла 400 мл. Це ж з тієї лінійки, що у мене там гель був. Тут у мене вже лосьйон з авокадо. Що вам хочу сказати, мені подобався також, непогано, у нього така приємна текстура. І він дуже приємно пахне. У нього дуже приємна така, знаєте, свіжа зелена віддушка. Тому, ну, нічого поганого сказати не можу, мені достатньо він сподобався. Дуже гарно зволожує шкіру, робить її зволоженою, робить її такою ніжною, тому непоганий засіб. Не знаю, хто любить Avon, я вам рекомендую цей лосьйончик. До речі, лінійка Kia достатньо, ну, така непогана. Так, далі закінчився у мене ось такий парфумований лосьйон для тіла від Eve Privé в об'ємі 150 мл. Що хочу сказати, дівчата, я якось <laughs> пару разів ним покористувалась, і він дуже швидко у мене чомусь закінчився. Не знаю, чи то не долили у пляшечку, чи то як, ну якось дуже швидко, ну буквально 2-3 рази і все, його немає. Ну, то добре, що хочу сказати, мені він не дуже сподобався, мені не дуже сподобався аромат, він такий якийсь, знаєте, ну, така от віддушка у нього трошки хімозна така, самого аромату як такового я не відчула саме у цього Eve Privé. Тому, ну, я не повторю цю покупочку, це однозначно. У мене там ще є аромат в об'ємі 10 мл.
І, мабуть, я на цьому <laughs> закінчу ось своє знайомство з цією лінійкою, з цим ароматом, тому що якось він мені не зайшов, дівчата. Тому, а так, загалом непоганий такий лосьйон, він дуже гарно зволожує шкіру, але сам аромат мені, ну, не дуже сподобався, тому що я його особливо в цьому лосьйоні не відчула. Тому, ну, не знаю, не можу вам нічого сказати про нього. Однозначно, особисто я повторювати цю покупочку більше не буду. Так, дівчатка, ну давайте вже пробіжимося по тілу, так, що у мене там скінчилось. Це ось такий дезодорант, це Tesori de Oriente Хамам. Тут у нас об'єм 150 мл. Так, аргановою олією. І, здається, тут мандарин був. Так. Угу. Так, з олією органи та апельсиновий цвіт. Ось так називається цей аромат. Що я хочу вам сказати? Загалом, спочатку він мені сподобався. Він такий приємний. До речі, виробник Італія. Він такий приємно, солоденький якийсь, не знаю, такий якийсь для мене він, не знаю, ну, незвичайний, <laughs> хочу вам сказати. Ну, достатньо солодкий. Я такими, ну, можна сказати, не користуюся. Взагалі люблю свіжі аромати, але цей мені сподобався спочатку. Як аромат на зиму, більш-менш я його відносила, покористувалася, але загалом, що хочу сказати, з приводу захисту, він слабуватий. От десь його на 2-3 годинки хватає і все. Ну, навіть на 6 не хватає годинок, треба знову наносити якийсь захист проти поту. Він більше йде такий, знаєте, як дезодорант, як вам сказати, парфумований, якось так. Як захист, то ні. Він вам не підійде, і на літо я вам його також не рекомендую. Коли буде спека, ну, я не скажу, що я хочу повторити цю покупку, тому залишу його в порожніх пляшках. Ось і все. Повторювати цю покупку я вже точно не буду. Не скажу, він мені не сподобався саме в захисті від поту. От, а сам аромат достатньо приємний, солоденький, але мені в дезодорантах важливіше захист. Тому повторювати його не буду.
Так, далі, дівчата, що в мене закінчилось? Це ось такий ось шампунь Гліскур, шампунь Біотин комплекс, екстракт півовнії. Легкість та свіжість від коренів до кінчиків для довгого волосся, схильного до пошкодження та жирності. Об'єм у мене тут 250 мл. Що хочу сказати, цей шампунь, він дає гарний об'єм волоссю, гарно піниться, але після нього є такі, знаєте, відчуття, як наче ну, от хочеться помити волосся знову. От коли воно висохло, таке відчуття, як наче сам шампунь, це він прям кожну волосинку обволакує, я не знаю, якимось шаром. От він трошки утяжеляє волосся, тому мені не дуже він сподобався, але той плюс, що є, це те, що він робить волоссю об'єм. Все. Тому те, що він утяжеляє, да, я не знаю, як це сказати на українській мові, робить волосся тяжчим, це мене, ну, мені не дуже подобається. Я більш люблю такий чистоту та легкість, тому повторювати не буду. Так, далі, дівчата. У дітей закінчився ось такий Crazy Mo з ароматом шоколаду. Це гель для душу, кольоровий заряд. Він загалом був коричневий, але при тому, як він попадає в теплу водичку, він стає такого зеленого кольору. Дітям подобається, прикольна штука, приємний шоколадний аромат. Що я хочу сказати, я купувала його взагалом для сина, для того, щоб у нього є така іграшка, яку треба наливати гель, додати туди воду, і ця іграшка пускає пузирі. Так що взяла йому таку штуку прикольну. А взагалом помитися тут тільки дівчата з 3 років для дітей. Нам ще 3 років немає, тому для миття я його не використовувала, загалом тільки для піни. Так, далі. По волоссю ще у мене закінчилась ось така сульсена в об'ємі, скільки тут, 150 мл. Дуже подобається це шампунь-скраб. Дуже гарно промиває волосся, прям до скрипу, відшелушує шкіру голови за счет тих частинок. Тому періодично буду купувати, ну, в цілях профілактики, скажімо так, очищення шкіри. Ось, поскрабувати достатньо непогана штука, брала в Єві. Так, далі, дівчата. Переходимо поступово до обличчя. Закінчився у мене нарешті такий ось гарнір. Чиста шкіра актив, це гель з щіткою. Ось така у нього силіконова щітка.
Об'єм у нього 150 мл. Він такий, знаєте, спиртовий, м'ятно-спиртовий у нього такий аромат. Що я хочу сказати, за счет цієї щітки він непогано очищає шкіру, непогано очищає пори, але гелем назвати цю штучку дуже важко, тому що це як така голубенька водичка, яка дуже гарно піниться і гарно очищає пори. Тому у кого є проблеми з обличчям, у кого проблемна шкіра обличчя, рекомендую. Непогана штука, дуже класна, але, ну, я вам так скажу, коли вам 20 років, вона ще ок, але коли вам уже під 30 і трошки за 30, то, ну, такого засобу буде замало. Ось. Так що, а взагалом він непоганий, дуже гарно очищає шкіру. Так. Далі, дівчата, закінчився у мене ось такий скраб від L'Oreal 150 мл. Нескінченна свіжість. Так, тривога починається. Ну, добре, зараз швиденько дознімаю. Відшелушує, очищає пори та матує. Мені він сподобався, дуже класний, має приємний такий ніжний аромат якогось, знаєте, пелюстки троянди чи що, дуже класний, у нього дуже багато цих міленьких часточок, освіжає шкіру, дуже гарно скрабує, відшелушує і надає їй такий свіжий вигляд. Так що він мені сподобався, дуже гарно освіжає шкіру обличчя та, ну, непогано він її очищає. Скажу, що, ну, більш-менш мені сподобався, тому я б, можливо, якось повторила б цю покупочку. Так, далі, дівчатка, давайте пройдемося знову по обличчю. Закінчився у мене ось такий крем від NU SPF 25, 35. Так, дівчата, SPF 35. Ось такий був кремчик, це скло. Що я хочу вам сказати? Що це за крем? Він у нас зволожує шкіру, вирівнює тон. Здається, це лінійка вирівнювання тону та зміцнення. Не скажу, що він мені сподобався. Він такий, знаєте, придає, він непогано зволожує шкіру, так. Ось. Тут був такий біленький кремчик, який скінчився. Він непогано зволожує шкіру, але він дає їй ефект сяйва, дівчата. Ну, от мені не подобається. Це притаманне лінійки Avon.
У них багато таких засобів, які дають сяйво. Ну, не знаю. Я не скажу, що я б хотіла повторити цей крем, він мені, ну, забиває пори, я б сказала, знаєте, ну, немає отої легкості. Я люблю, коли крем нанесла і він просто вібрався у твою шкіру, і ти його не відчуваєш. А тут, знаєте, така, як наче плівка на обличчі. Так що мені він не сподобався і не подобається цей ефект сяйва, тому я, ну, не знаю, я не буду брати його повторно, тому єдине, що хочу сказати, він непогано зволожує. Це так, це єдиний його плюс. От, і на цьому все. І знаєте, що я ще помітила? Що в інструкції немає на цей крем складу. <laughs> Хотіла почитати, загуглить, що входить в склад цього крему, і зрозуміла, що в інструкцію його просто тупо немає. Ось так. Тому дуже сумнівно мені з цим кремом, не знаю. Ну, якось, чесно, це перший раз я бачу, що немає складу крему у інструкції. Так, далі, дівчата. Закінчився ось такий от у мене крем під очі від Anew Avon Sensitive Колаген і в крем. Це, ну, що я вам хочу сказати, цей крем, він гарно зволожує шкіру навколо очей і також нічого майже з ними не робить. Тому, ну, просто одне зволоження і все. Він нічого не підтягує, не коригує шкіру навколо очей. Тому я не буду повторювати покупку. Якщо чесно, я трошечки розчарована, тому що, ну, за ті гроші, що вони хочуть, можна купити щось більш дієве та більш таке, знаєте, ну, варте. Так що ні, покупку повторювати цих кремів я не буду. Закінчилась ось така водичка від Avon, Avon Aqua Vibe. Це у нас в об'ємі, скільки тут об'єм? Мабуть, мілілітрів, скільки? 100? <laughs> Я вже не пам'ятаю, тут просто не написано, скільки тут. Да, 100 мілілітрів, дівчата. Непогана водичка, така свіжа, приємна, літня, але, ну, така дешевенька, не знаю, раніше вона була така, як ліміточка в каталогах, загалом вона буває влітку, тому я її використовувала чисто для дому. Аромат для дому і все. На двір я б такою би водичкою не вийшла б. Ось, тому, ну, не знаю, повторювати точно не буду, тим паче, якщо враховувати те здорожчання, що пішло в Avon, то ні. Але вода мені сподобалась. Достатньо свіжа, легка, на літо супер.
Давненько її немає в каталозі, бо це лімітка, і ноти я вам сказати не можу, на жаль. Так, закінчився ось такий крем бархатні ручки. Це у нас іланг-іланг і олія аргани. Крем догляд для рук, пом'якшення. Так, це у нас четвірочка. Непоганий крем, мені він дуже сподобався, дуже гарно пом'якшує шкіру, дуже гарно її зволожує, тому, дівчата, рекомендую. Дуже крутецький аромат, мені просто дуже-дуже-дуже сподобався цей крем, тому я, скоріш за все, повторю покупочку. Так, далі, дівчата, скінчилась ось така масочка від Beauty Derm Asaya, косметическая маска омоложения с Асая 15 мл. Ну, що я хочу сказати, нанесла я ту маску, походила з нею, вона має таку кремову текстуру. Ось, і я ніякого результату, <laughs> якщо чесно, не відчула. Тому що, ну, я її брала в АТБ, вона там коштувала гривень, по-моєму, ну, до 16, до 20, не знаю. Тому, ну, я нічого про неї вам не можу сказати. Ось, тому не знаю. Повторювати точно не буду і вам не раджу. Далі закінчився знову ось такий Ліпікар La Roche-Posay. Пробничок — це дитяча серія зволоження малого після купання мажу. У нас там ще один відкритий і останній. <laughs> Слава Богу, тому що вже вони нам піднабридли. Ось, непогано зволожує, дуже класний, тому у кого є кошти, він не бюджетний, повнорозмірний такий варіант в тубі. Тому у кого є кошти для своїх діток, можете купувати, дуже гарно зволожує шкіру. Так, далі. Скінчились у мене пробники люмінати. Не люблю я цей аромат, він такий, він насичений, так, але він, ну не знаю, не мій, він якось дешевий, такий мильний, квітковий, не подобається він мені. Також у мене закінчився пробничок Avon Life Color. Дуже приємний такий свіжий фруктовий аромат. Колись була така лінієчка Kenzo Takada, Avon співпрацювали з Kenzo Takada, і був такий ароматик у каталогах. У мене він в пробничку подобався. Зараз, на жаль, в каталогах його немає. І закінчився у мене, зараз я вам скажу, новинка була взимку.
Так, Avon Today, Tomorrow, Always. The Moment. The Moment дуже класний, такий приємний квітковий аромат, але для мене він дуже насичений і дуже набридливий. Ось мені у цього пробничку хватило, ну, я не знаю, на 3-4 примінення, і, чесно кажучи, я трошечки ним покористувалась і все. Більше не хочу повторювати. Хоча, ну, аромат достатньо непоганий, але дуже швидко набридає. Так, дівчата, останнє, що вам покажу, це ось такі були у мене ватні палички від «Розумний вибір». Брала в АТБ бюджетно, класно, <laughs> просто ватні палички обичні. Так, і на цьому все. Це були всі мої порожні пляшки. Всім дякую за перегляд. Всіх цілую, обіймаю і до нових зустрічей. Всім пока-пока!